Вітаю всіх! Я не можу це пропустити. І в новинах вже гуляє. Я хочу подивитись, чи дійсно так. Вплив підписання угоди про корисні копалини на Харківщину. Як це вплине? Вплив підписання угоди про корисні копалини на Харківщину. Давайте дивитись, як це вплине на Харківщину. Так. Ось ця угода, ось вона. Ох, клас. Любі мої, це наш шанс розвитку, кінцевий результат. Однозначно добре. По двійці пентаклів на тему фінансів, всього це дільошка. Відразу скажу, це дільошка. Але дев'ятка, для нас це дуже добре. Ми від цього матимемо. Ми не втрачаємо, ми матимемо. Це офігенно, це офігенно. Тепер. Підписання угоди про корисні копалини вплине на бойові дії на Харківщині. Вплине це на бойові дії на Харківщині. Дивимось. Однозначно впливає це на бойові дії. Зеленський це розуміє, Боже. Невже? Так, дивимось. Дивимось, дивимось. Угу. Якби. Угу. Ну, слухайте, обережний прогноз роблю, обережненький, але це може вплинути на нас позитивно дуже. Тому що це наша територія, яка нам потрібна, це наше. І тут треба вирішувати питання на того, що ця угода буде тиснути на ворога в тому числі. Так, добре. Тепер. Ця угода про корисні копалини зупинить бойові дії на Харківщині, зупинить просування ворога. Зупинить цей кошмар. Дивіться. Помірність. Що це дає? Помірність. Тобто зменшення активності це дає. Розчарування. Чи є? Дивимось, чи є це розчарування. Ух. Ну, війна, звісно, це вплив на війну. Маніпуляції вже йдуть. Зупинка. Опана.
Зупинка. Тепер це давитиме, щоб зупинити це все. Один з варіантів Так. Ну, що мені сказати? В принципі, це зупинка і зміни, завершення цього гівна. Це один з кроків до завершення. Дійсно, це правда. Оця ратифікація була потрібна. Я вам казала тоді, що це ще не кінець. Ось тепер кінець. Чому? Не просто так Харківщина. Тримаємо кулаки і очікуємо, тому що дуже потрібно. Ви розумієте, сам Трамп випадає, це дуже-дуже добре.